Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавим рецептом приготування смачних млинців. А рецепт цікавий тим, що тісто замішую з вечора, а печу млинці вранці. І це дуже зручно, адже зрання можу подати такий смачний сніданок. Млинці печу не дуже тоненькі, без начинки, знімаю з пательні, відразу змащую вершковим маслом і швиденько подаю до столу. Бо найсмачніші млинці це гарячі млинці. Але якщо млинці залишаються після сніданку, то повірте, не пропадуть, гарно з'їдаються і холодними. До млинців подаю сметану, і джем, і мед, з чим смакує. Для приготування млинців наливаю в миску 250 мл кефіру кімнатної температури. Додаю 50 г цукру, яйця 3 штуки щіпку солі 10 г ванільного цукру. Розмішую все до однорідності, а тоді додаю просіяне борошно. По рецепту треба 250 г борошна. Але відразу все не додаю, а потрошку додаю, розмішую, знову додаю і так, поки тісто стане по консистенції як густа сметана. Малюнок на тісті залишається на деякий час. У мене пішло 230 г борошна. Зачищаю миску від тіста, накриваю харчовою плівкою, роблю в плівці дірочки і залишаю при кімнатній температурі на 6-8 годин. Я залишаю на ніч. Зранку висипаю на тісто 1 чайну ложку без гірки харчової соди, закип'ятила 250 мл молока і потихеньку льюю на соду. Кипляче молоко погасить соду, а тоді вінчиком розміщую тісто до однорідності. Тісто повинно бути трошки густішим, ніж на налісники. Додаю 1 столову ложку рафінованої соняшникової олії, розмішую, тісто приготувала. Пательню гарно нагріваю, змащую олією. Тісто наливаю стільки, щоб млинці були не дуже тоненькі. Смажу з двох сторон до рум'яності. Підсмажені млинці знімаю з пательні і відразу змащую вершковим маслом. Змащую ту сторону, де є дірочки. Масло попадає в дірочки і це дуже смачно. В процесі приготування млинців пательню змащую олією за потреби. Готуйте млинці смачні. Впевнена, що цей рецепт вам сподобається. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра!